Ну що, коротше, заточив сьогодні я ось е, тринадцять ножиків. Зараз покажу вам результат. Подивіться, які красиві в мене виходять. Все це, друзі мої, гріндер. Про все це я розказую на... розповідаю на своєму каналі, як заробляти на заточці. Гляньте на це. Скажіть, що клієнт буде <laughs> недовольний. Це все на гріндерах спеціальним кутоміром, який я купляю кастомний, але на Аліекспресі він коштує там вісім баксів. Зараз покажу. Тут двісті двадцять, тут шістсот трізак. Ось такий кутомір. Тут маємо можливість поставити, приткнули і вже вручну точимо. Це, цей кутомір як наша, е, як наша додаткова функція, яка дозволяє нам просто е, уперти тут ніж. Але по факту це free hand sharpening, можна так назвати, але це нам допомагає більш-менш витримувати кут. Е, Я вже точу із free sharpening, окей, мені це і потрібно, і не потрібно, це залежить. Останнім шагом буде шкіряна паста, е, ручна бальсочка, якою я проходжуся. Ось так можна за одну годину заробити сто чотири долари. Е, Мої ціни це вісім доларів за ніж, в великих містах це десять, то в вашому, якщо ви з великого міста п'ятсот плюс, в вашому випадку це може бути е, сто тридцять, в моєму випадку то це сто чотири. У мене маленьке містечко, і тут завжди є клієнт <laughs> кожен день. Тому я уявляю, як в великих містах. Дякую за перегляд, підписуйся.